Доброго дня, малята! До нас у гості завітав зайчик.
Привіт, друзі! Давайте з вами познайомимось. Я кролик Тишко. А вас як звуть? Дітки, я дуже люблю попоїсти. Відгадайте, що я люблю найбільше? Підказка знаходиться у віршику. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Дітки, про що йде мова у віршику? Правильно, про моркву.
Давайте разом з вами спочатку розглянемо морквинку.
Дітки, а яка морква? Правильно, смачна, соковита, хрумка. А якого кольору морква? Правильно, оранжевого або помаранчевого. А листочки є у моркви? Якого вони кольору? Так, вірно, є зелені листочки.
Давайте разом з вами зліпимо морквичку для нашого зайчика, але спочатку треба розім'яти наші пальчики.
Якось з базарю господиня прийшла, в великому кошику вона принесла моркву, капусту, буряк, картоплю, горох. Ох! Для роботи нам знадобиться дощечка та пластилін двох кольорів – оранжевого та зеленого. Беремо пластилін оранжевого і зеленого кольору. Відчіпуємо шматочок оранжевого пластиліну, коловими рухами формуємо кульку та розкочуємо її, поступово звужуючи з однієї сторони. Одна морквинка готова. Беремо інший шматочок пластиліну, він у нас по розмірах трішки менший, і формуємо морквинку. Тепер у нас є дві морквинки. Одна більша морквинка, інша менша. Тепер час вже робити нашим морквинкам листочки. Беремо пластилін зеленого кольору, відчіпуємо з нього шматочки та розкочуємо ковбаски. Сплющуємо наші ковбаски пальчиками. Це будуть листочки нашої морквички. Кріпимо листочки до морквинки. Роблю листочки по черзі одній морквинці, потім іншій.
Я вирішила ще додати трішки листочків. Подивіться, яка чудова морквичка у нас з вами вийшла. Дітки, ви такі молодці! Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!